Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. одинадцять цікавих фактів про Наполеона Бонапарта. Наполеон Бонапарт – французький імператор, який прославився на весь світ своїми завоюваннями. Правда, війна тисяча вісімсот дванадцятого року виявилася до нього фатальною. Будучи відкинутим із території тогочасної Російської імперії, Наполеон послідовно втратив армію, корону і свободу. Проте ця людина залишила свій слід в історії. І з цим посперечатися, друзі, не можна. І навряд чи в цивілізованому світі знайдеться хоч хто-небудь, хто про нього не чув. Перший цікавий факт про Наполеона. На честь Наполеона були названі знаменитий торт, а також марка коньяку. Під час перебування у Єгипті Наполеон так злякався погляду стародавнього сфінкса, що наказав стріляти по ньому із гармат. Тому у сфінкса відбитий ніс, його знесло гарматне ядро. Застав одного разу на посту задрімавши вартового. Наполеон став на його місце замість того, щоб покарати солдата. Він стверджував, що особистий приклад набагато корисніший для бойового духу, ніж покарання. Наполеон мав схильність до капелюхів. В його особистій колекції їх було більше двохсот. Зі здоров'ям імператору Бонапарту пощастило. Протягом життя він хворів лише кілька разів. Всупереч поширеному міфу, Наполеон не боявся кішок. Цим відзначився його племінник Наполеон третій, а Наполеон Бонапарт кішок дуже навіть любив. Наполеон Бонапарт був чудовим математиком. Після поразки у війні із Російською імперією Наполеон був засланий на острів Святої Єлени. Саме там він згодом і помер. Зріст Наполеона становив лише сто п'ятдесят сім сантиметрів, тому про нього часто говорять як про низькорослу людину. Існує навіть комплекс Наполеона, яким страждають люди, які перемагаються своїм низьким ростом. Хоча насправді для тих часів це був досить середньостатистичний зріст, тому у своєму столітті Наполеон низькорослим не вважався. За свідченнями сучасників, Наполеон дуже мало спав. У середньому по чотири години на добу.
І останній цікавий факт про Наполеона Бонапарта, шановні мої друзі. Наполеон народився на італійському острові Корсика і при народженні носив прізвище Ді Бонапарте. Згодом він уфранцузив своє прізвище, а також вивчив французьку мову, якою спочатку не володів. Ось такі дуже цікаві факти про Наполеона Бонапарта, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, підписуйтесь на канал. Ну і не забуваємо, друзі, підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. І не забувайте, друзі, підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую ще раз всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе!